Давайте з вами рахувати, скільки нам вистачить такого дванадцятивольтового акумулятора, щоб заряджати ноутбуки, планшети чи підключати інвертор. У нас шістдесят ампер годин акумулятор. Рахуємо, що шістдесят ампер годин на дванадцять вольт це сімсот двадцять ватт годин. Такий об'єм енергії може віддати акумулятор. Але якщо ми знаємо, що в зимовий час його потрібно не розряджати не менше п'ятдесяти відсотків, тобто робоча е, енергія триста шістдесят ватт годин. Рахуємо ноутбук. У нас споживання двадцять вольт, три двадцять п'ять сотих ампера, це шістдесят п'ять ватт. Ми можемо заряджати одинадцять годин, а при зимовий час це не, не більше п'яти годин можемо заряджати ноутбук або п'ять ноутбуків не більше п'яти, не більше одної години. Пауербанк. У нас навантаження споживання п'ять вольт на два цілих одна десята ампера, це одинадцять ватт. Тобто в літній час це шістдесят п'ять годин, але в зимовий холодний час це тридцять дві години ми можемо заряджати такі павербанки. Або вісім павербанків чотири години можемо заряджати. Потім потрібно дозаряджати акумулятор. Телефон. Ємність така ж сама майже як павербанк, десять ватт в годину. Це у нас сімдесят дві години, або в зимовий холодний час це тридцять шість годин ми можемо заряджати телефон. Або дев'ять телефонів заряджати чотири години. Далі інвертор. Якщо ви підключаєте інвертор на двісті двадцять вольт, якщо у вас, наприклад, буде потужність інвертора триста ватт в годину, то ви можете працювати тільки одну годину. Наприклад, у вас буде працювати насоси чи обігрівачі на протязі одної години. Якщо ви хочете, щоб це працювало більше двох годин, тоді вам треба більш потужний акумулятор на сто двадцять чи на сто вісімдесят ампер годин, щоб ця система працювала більше часів. Було цікаво, корисно, ставте лайки і підписуйтесь на канал.